Доброго дня, країна! Так полюбляв колись казати Сергій Адамович Ткачук, якого вже немає поряд серед нас. Але цей огляд я хочу присвятити саме йому, допомігши йому, а тобто його дружині, коли його вже немає. Його вже немає. Війна забирає не лише на полі бою, а й від серцевого нападу, від інсульту, від постійної втоми і нервового стресу. Тож колись я мав честь та змогу доторкнутися до історії його життя, надихнувши стати блогером. Подаривши відеокамеру, я надихнув його знімати відеогляди в YouTube. Ми з ним потоваришували, хоча в реальному житті жодного разу ми не зустрічалися. Але саме цей огляд я присвячую саме йому, тому що до мене звернулася його дружина і каже: Віталій, мотоблок, який давно-давно він купував у тебе, зараз хочу продати. Продати все, що він змайстрував своїми руками, тому що сама обробляти землю не можу. Надаю відеогляд мотоблока «Заря 135», а також навісного обладнання, причепчика, який він зробив власноруч своїми руками. Відеогляди ви зможете подивитись, які він робив в YouTube на його каналі Сергій Ткачук. Тож надаю мотоблок, навісне обладнання, тож надаю номер телефона його дружини для людей, які зацікавляться придбати надійний якісний мотоблок, який роками слугував в надійних руках людини з великим серцем і золотими руками. Тож вшануємо його пам'ять і допоможемо дружині продати цей мотоблок та навісне обладнання.